Сижу і думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю, та?
З понеділка, яка година, я стріпатись не можу.
Та ти щось більше на якогось леопарда похожа в тій піжамі.
Ну, добре, що вже не на бабая.
<laughs> Та бабай був не зранку.
Не знаю, якийсь понеділок. Чи я точно буду хвора, мені якісь такі стани, я не можу зрозуміти.
Я знаю, що то з тобою є. Я скажу, ти не гнівайся, добре?
Що? А,
Ти просто не хочеш їхати у Львів і придумаєш собі відмазки.
ти думаєш?
Я впевнений.
Може бути і таке.
Бо якщо ти вже сказала, що ой, дитина хвора, все, я буду сидіти в хаті, то почекай, дитину треба лікувати, не треба де їхати.
Та я вже в шоці дитину, ну то що тут таке?
Та він ж дорослий хлоп, що ти від нього хочеш, все.
Ну, та він має знати, що коли дитина хвора, він має трошки полежати. То важко тако на ногах ходити.
Він вночі полежав, то тобі важко і мені, бо ми вже старі. А йому пофіг.
Я не стара, ти про себе говори.
То мені важко, бо я старий.
Я казала, я до 70 років молода дівчина.
Та, я пам'ятаю, що тобі ж 100 років з просеку їхати.
Так.
На інвалідному візку.
От я то все посилаю в космос.
<laughs> Ти що, хоч в космосі на інвалідному візку їздити, що? Так, Ілон Маск.
А хто?
Ілон Маск, то конкурент його, і ти ракети робиш, а вона скоро буде робити інвалідні візки, що в космос їздять. Так що ти диви обережно.
А що, я таку сказала, сказала, а хто його знає, що до того часу вже буде.
До того часу вже інвалідні візки точно придумають, що будуть літати в космос.
Всяке може.
Я тобі чесно кажу. Тут навіть нічого GPT не треба питати, тут явно факт, якщо ти сказала, то буде.
То бачиш, то я, може, передбачаю майбутнє?
О, які тобі дурні думки в ту кучеряву голову приходять, я взагалі в шоці.
Той палець так болить.
То просто розумієш, не можна їхати зараз до Львова. От я чесно кажу, якщо палець ще болить, ну то знак.
Ой, людоньки добрі.
Я з тебе в шоці, чесно, що ти намолола? Я взагалі в шоці.
Яка ж я не буду стріпати, навіть мозги не стріпані.
Та йди в холодною водою вмийся.
Ну, а як я типу хвора?
Що?
А як я типу хвора, то як холодною водою? Не можу?
А воно не заважає? Що воно там?
Ні?
Чи заважає?
А що ми їсти сьогодні готуємо?
А що, є там пельмені є?
Та скільки ті пельмені, ми вчора вроді би чуть-чуть наліпили, а пельмені вчора всі їли цілий день, сьогодні вже зранку ти наїла пельмені. Я думаю, що вони не скінчаємо, і ти далі мені кажеш, їж пельмені. Ти не хочеш вже пельмені?
То ми підліплюємо. <laughs> Ми тільки менше себе підліплюємо зразу.
<laughs> Поки мене не було, вчора знов наліпила.
Ну.
Ну, то ви серйозні.
Наліпили, зварили, думаю, що ти не вимахувалася.
Ні, я до Львова, напевно, все ж таки поїду.
Ти давай стріпайся, бо ти реально як сонна муха.
Ну що?
Все.
Так.
Проснулася і корону підтягнула і пошурувала нафіг.
Я ще подумаю зараз і стріпаю. Я зараз ще подумаю і стріпаюсь.
Я дивлюсь, що ти так надумаєш, ти нікуди точно не поїдеш. Тебе щось.
Ти мені тут не накаркай.
Та ти щось дуже лінива.
Мені треба.
Що би взяти за обшивку, так подригати?
Так іди звідси, хлопчику. Що ти тут прийшов? Іди, тут мій бачив куточку, тихо сижу, нікого не чіпай. Давай.
Ну, сиди тут сама в гордій самотності і дивись на краєвиди. Як воно дивиться на краєвиди. Тапочками все закрила, йо-йо. Трохи відкрий горизонт.
А, добрий ранок, країно! Свята, прокидайся, стріпуйся. Може, то огірки сьогодні квасити зробити?
Як ти задовбала, ти чесно кажеш, ти мільйон планів, а зробиш хіба щось одне.
Я зато накази гарно роздаю.
Нам не треба накази, ми не вміємо.
Боже, чому воно так світить відблискує отут від Карпат та криша? Я не можу, я думаю, що мені так не добре. То мені воно мені блистить в очі, воно мені просто в очі блистить.
А, то що? То на камері не видно. Ти окуляри забула вдіти.
Ви можете засунути?